Для жителів Горностаївки Ріпкинського району свято села – це не просто можливість зустрітися, поспілкуватися та гарно провести час. У цей день до всієї громади приїздять гості. Сусіди з Білорусі вже вкотре навідуються з подарунками та словами привітання. Кажуть, історично так склалося, що для місцевих по обидві боки кордону ця земля залишається єдиним простором, бо країни різні, а кров одна.
Спраку веку і дзяды, і прадзеды хадзілі сюды, гэтыя хадзілі туды, і было адно разам. Поэтому и хотелось бы, каб далей і надалей мы засталіся таксама разам.
Місцевій громаді білоруси передали ікону Святої Трійці, благословіння Свято-Миколаївського чоловічого монастиря міста Гомелю.
І каб гэта ікона была ў вашай царкве, і кожны прыходзіў і глядзеў на гэтую ікону і знаў, што мы тут радам і нам дзеліць няма чаго.
На свято Горностаївки особисто приїхав народний депутат України Владислав Атрошенко. Він також привітав гостей, підкреслив, що на сьогодні, на жаль, українське село не може похвалитися такою увагою, якою користується село у Білорусі, а має бути по-іншому. Саме держава створює для селянина умови для нормальної праці та гідного життя. Кожен народний обранець, якщо постійно зустрічається з людьми, знає, де, кому і яка необхідна допомога.
И полностью разделяю вот этот лозунг, который мы заходили сюда на этот постамент, как бы, вот поклон селу и людям в нем живущим. И я с поклоном поздравляю вас, желаю каждому, который здесь присутствует, который не присутствует по каким-то причинам, вашим родным, близким, семьям крепкого здоровья, веры, веры в Бога и веры в наше будущее.
Фонд шкільної бібліотеки поповнили нові книжки для дітей різних вікових категорій.
Вот я, если когда дарю книги, так спрашивают женщины, а про любовь там есть? <laughs> Так есть и про любовь.
Будівельні матеріали та обігрівач для місцевого клуба, обладнання для ФАПу. Всі ці подарунки жителі Горностаївки отримали від Владислава Атрошенка на честь свята громади. Також депутат привітав родини, сімейний стаж яких вже складає 50 років.
Я думаю, що ми, якщо так буде діло, то ми через місяць ще день села проведемо. Дякую вам велике.
Свій візит до села Снов'янка Владислав Атрошенко розпочав з відвідин школи та дитячого садочку. Завдяки наданій депутатом раніше допомозі тут повністю зроблений ремонт у актовій залі. У дворі встановлено спортивний майданчик.
На сьогоднішній день у нас в нашій школі 62 учні.
І від всіх учнів школи, від батьків, від батьківського колективу, від педагогічного колективу, від себе особисто я хочу подякувати Владиславу Анатолійовичу за постійну підтримку, за те, що він постійно допомагає школі, не забуває про нашу школу.
Завдяки привезеним цього разу будівельним матеріалам повністю підготують до навчального року приміщення для першокласників. Взагалі кількість дітей у Снов'янці з кожним роком більшає, тому проблема добудування школи і розширення гостро постає вже найближчим часом. Вже на святі громади Владислав Атрошенко звернувся до районних депутатів, до сільського голови з пропозицією разом розпочати роботу над вирішенням цього питання.
От ми проговорювали це питання. Вже ми плануємо десь на 2017-2018 роки, що у нас вже можливо і не вистачить місць в першому класі. Тобто ми бачимо вже десь до 22 і більше дітей в першому класі.
В країні демографічна криза, а у Снов'янці – бебі-бум. У сучасних умовах сільського життя це справжнє диво. На святі громади також виступали діти, співали, розповідали про рідне село, вітали гостей. У села Снов'янка перспективне майбутнє, адже тут піклуються про умови зростання та виховання своїх діточок.